Вітаю вас на своєму каналі Power Yoga з Юлією Лис. Сьогодні у нас суглобова розминка на все тіло, ви можете її робити зранку, це ідеально просто ранкова розминка. Давайте почнемо. Починаємо з розминки шиї. Не забувайте про рівну спину. Порухайте головою з боку в бік. Вверх, вниз. І такі півкола. Вниз головою, від плеча до плеча. Добре розрухайтесь. І другий бік. Півколо. І так виводимо підборіддя вперед, назад, таке коло робимо вперед, виводимо шию, виштовхуємо назад. Вперед, назад, і ще раз, назад, і в другий бік. І назад, і назад, вперед, і назад. Плечі. Декілька колових рухів в один бік, другий бік. І тепер руки в ліктях. Ліктьові суглоби розминайте. І в другий бік. Зап'ястя порозминайте. В один бік. Розігрійте кожний суглобчик. І в другий бік. Чудово, пальчики також розрухайте, розігрійте їх дуже добре. Не забувайте про рівну спину. Чудово, зніміть з них зайве напруження.
І з рівною спинкою поробіть скрутки з боку в бік. Комфортні скруточки, без больових відчуттів. Сідаємо, випрямляємо ноги. Старайтесь тримати з рівною спиною і не триматись позаду. Якщо це неможливо, то тримайтесь позаду. І робите колові рухи стопами. Але старайтесь вирівнювати спину. Так добре розрухайте. І так само в другий бік. Вверх, вниз, на себе, від себе стопи, на себе, від себе, на себе, від себе, ще і від себе, на себе натягнули і ще, ще вниз, наверх, вниз, наверх і вниз, наверх. Тепер пальчики. Так от розрухайте. Постискайте, порозтискайте пальці ніг. Покращить кровообіг в ногах. Чудова суглобова розминка дуже добре справляється з тим, щоб розрухати і пустити кровообіг краще по всьому тілу. І тепер ми піднімаємо пальці, таку як хвильку робимо, пальці опускаємо і стопи. Підняли, опустили, підняли і зігнули пальці, опустили, підняли, опустили, підняли, опустили, і ще раз підняли, опустили. Чудово. Виходимо в положення стола, кішки. І звідси піднімаємо ногу ліву і робимо такий коловий рух. Розминаємо кульшові суглоби. Стараємося більше коло робити. І в другий бік. Старайтесь спину не провалювати і живіт напружте. А тепер попробуйте ногу випрямили, зігнули в коліні, штовхати її вище, якщо є можливість. І ви якусь стінку позаду штовхаєте. І так декілька разів.
І тепер, молодці, міняємо сторону, коловий рух другою ногою. Стараємося вище ногу піднімати. І в другий бік так само. І вище тягнемо. Чудово. І тепер випрямляємо ногу, штовхаємо стінку уявно, згинаємо в коліні, випрямили, зігнули, випрямили, зігнули, і ще, зігнули, і ще. Ще випрямили, зігнули, і ще раз, зігнули, ще раз, зігнули, і ще раз, зігнули, ще разок, зігнули, ще раз, зігнули, і ще раз, зігнули, поставили добре, кішка корова. Тепер коліна під тазом, руки на рівні з плечима. І тут від попереку прокручуємося, робимо вдих. І видих. Назад дивимося на живіт, скругляємо спину від попереку, вдих, зводимо лопатки, плечі назад, погляд наверх. Видих. Вдих. Видих. І вдих. Видих. Ще раз вдих. Видих. І вдих. І видих. І вдих. І видих. Хребець за хребцем. Прям відчути, як рухаються. Хребець за хребцем. І ще раз видих. І видих. Пропрацюйте. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. Видих. І ще раз вдих. Видих, ще два вдих. Видих. І один ще вдих. Видих, молодці. Сідайте зручно. На цьому все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі, напишіть, як вам розминка, як ви себе почуваєте. Дякую вам за роботу і всім гарного дня!